В Новій Боровій представники благодійної організації «Фонд Миколи Оніщука» встановлювали номерні таблички на багатоповерхівках та ремонтували освітлення у під'їздах 20 багатоквартирних будинків. Під час зустрічі голови фонду Миколи Оніщука з активом Нової Борової порушували теми економічної та соціальної сфер життя в державі, а також говорили про комунальні проблеми Новоборівської громади.
Тільки літо починається, ми сидимо без води. У нас проблеми. Ви зайдіть зараз в квартиру, в неї дихати невозможно чим. Скільки тому водогону вже років?
Найбільше учасники зустрічі переймалися проблемами якості питної води у селищі, ремонтом доріг та закинутими довгобудами.
Порушилось багато питань, пов'язаних з пенсійним забезпеченням, зокрема, виплати громадянам заощаджень, перерахунку пенсій тощо. Порушувались питання забезпечення громадян чистою питною водою, газифікації, асфальтування територій, тобто все те, чим має займатися не тільки місцева влада, а також і центральні органи державної влади. Громадяни вимагають покращення життя.
Микола Оніщук під час зустрічі з громадою обіцяв надати правову допомогу у розв'язанні порушених проблем.